Російські війська вночі з артилерії обстріляли пункт базування екстреної допомоги на Херсонщині. Через атаку пошкоджено гаражне приміщення і дві автівки швидкої. Медпрацівники не постраждали. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за добу війська країни-агресорки обстріляли тридцять чотири населених пункти області. Через російську агресію дев'ятеро людей дістали поранення. В лікарні помер п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, який постраждав через ранкову атаку в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також під час атаки постраждали ще чотири людини, серед них і одинадцятирічний хлопчик. Їм надають необхідну медичну допомогу. Від вечора агресор продовжував бити дронами та артилерією по Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах. Була знищена автівка, понівечені приватний будинок і інфраструктура. А також російські військові атакували з Б П Л А Самарівський район, там виникла пожежа. Сили оборони знешкодили вісімдесят вісім ворожих Б П Л А. Протиповітряна боротьба відбувалася на півночі, півдні, сході та центрі країни, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Загалом під час атаки противник використовував сто чотири ударних безпілотники і дрони-імітатори різних типів. Українські дипломати розробляють варіанти евакуації українців з Ізраїлю та Ірану і формують евакуаційні списки. Про це йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ України. У зв'язку з суттєвим погіршенням безпекової ситуації на Близькому Сході українські дипломати наполегливо рекомендують громадянам України за можливості в найкоротші терміни залишити територію Ізраїлю та Ірану до стабілізації ситуації в регіоні. Іран зранку запустив ракети по Ізраїлю. За даними ЗМІ, під ударом опинилися населені пункти на півдні та в центрі країни. Зокрема, повідомляється про пошкодження будівель поблизу Тель-Авіва. Найменше двадцять п'ять, щонайменше двадцять п'ять осіб постраждали. Також пошкоджень зазнала лікарня на півдні країни.
Has immediately rushed to the scene, arrived, starting to triage casualties.
Національна служба екстреної допомоги Ізраїлю, які у стані підвищеної готовності, негайно вирушили на місце події, прибули та почали сортувати постраждалих.
Now, about twenty-five casualties have been evacuated by M D A teams.
Наразі бригади евакуювали близько двадцяти п'яти постраждалих, усі вони перебувають в легкому стані.
All of them are in mild to light condition.
Нагадаю, ізраїльська операція проти Ірану розпочалася тиждень тому. За даними Reuters, за цей час Ізраїль завдав пошкоджень ядерному потенціалу Ірану і знищив вищий ешелон військового командування країни. Також повідомляється про сотні жертв з іранської сторони. Удари Ірану у відповідь забрали життя двох десятків мирних жителів в Ізраїлі. Верховна Рада напередодні викликала з доповідями міністра енергетики Германа Галущенка та міністра оборони Рустема Умєрова. Від Галущенка народні депутати хочуть почути, зокрема, звіти щодо проблем підготовки до опалювального сезону і питань щодо закупівлі газу. Натомість очільника Міноборони Умєрова планують заслухати з доповіддю про фортифікації у прифронтових регіонах України.
Більшість опитаних українців назвали санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка відволіканням від ситуації на фронті і тиском на опозицію. Про це свідчить нове опитування Київського міжнародного інституту соціології. Зокрема, тридцять п'ять відсотків громадян вважають, що обмеження проти лідера Європейської солідарності – це спосіб відволікти суспільство від загострення на полі бою. Дещо менше респондентів кажуть, що дії ер ен бе о – спроба нейтралізувати опозицію напередодні переговорів з Росією та ймовірних виборів. Опитування КМІС було проведено упродовж п'ятнадцятого двадцять сьомого травня методом телефонного інтерв'ю. У дослідженні взяла участь одна тисяча респондентів віком від вісімнадцяти років, які на момент опитування проживали на території України, що контролювалася урядом України. За звичних обставин статистична похибка такої вибірки не перевищувала чотири цілих одна десята відсотка для показників, близьких до п'ятдесяти відсотків. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні застосовують методику нейромодуляції для лікування фантомного або тривалого болю. Завдяки методу вдається нейтралізувати фантомний біль, що супроводжується порушенням чутливості без медикаментів. Як це відбувається, медики розповіли нашим репортерам.
Знеболення без ліків. В Івано-Франківській обласній лікарні впродовж двох днів медики з Лондона спільно з українськими колегами проводили лікування за методикою нейромодуляції. Цей спосіб допомагає нейтралізувати фантомний біль у кінцівках чи тривалий біль, що супроводжується порушенням чутливості, набряком після травм і операцій без медпрепаратів. Спеціальний пристрій використовує запатентовану технологію електричних сигналів для блокування болю на нервовому рівні.
So we have a device in the hospital, and then once it's successful with the patient, the patient can then go home and treat themselves with the smaller mobile device, rather than having to always like you not pains, not a painkiller, not, and then you, you very, very high frequency goes through the body, blocking the pain.
Цей пристрій доволі маленький, може використовуватися для лікування безпосередньо у медичному закладі. А якщо необхідно його застосовувати частіше, то військовий може забрати його з собою додому, аби при виникненні болю він не приходив кожного разу до лікарні. Є такі спеціальні наклейки, які приклеюються до тієї ділянки, у якій виникає біль.
So if the pain is here, okay, you put the pad here, pad here, and then that blocks the pain.
Вони є високочастотні, завдяки цьому блокують біль.
Військовослужбовець Станіслав Дейна з Дніпра служив молодшим сержантом сто двадцять восьмої бригади Т Р О та вже понад рік проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. У жовтні дві тисячі двадцять третього року під час дронових атак ворога один із безпілотників поцілив у Станіслава.
Травматична ампутація лівої кінцівки, розтрощена, вибита тут кістка на правій нозі, розтрощене коліно, праве око, там більше десяти осколків, пробите праве вухо, не чую зовсім.
Найбільше тоді постраждали ноги. Ліву ампутували одразу, а за праву лікарі борються досі. Наростили десять сантиметрів кістки, кілька разів заміщували шкіру та провели безліч оперативних втручань. Але біль в коліні вгамувати так і не вдалося. Саме це турбує Станіслава найбільше.
Мені треба вгамувати біль в коліні, бо це нереально, а бейсбол вже не допомагає.
Не знаю, що там, то приїхав от зараз узнати, що в мене з коліном, чому воно так болить. За півтора року я трохи звик до болю, але ну, обезбол не допомагає, наркотичний обезбол не допомагає. Тобто вони допомагають легше цей біль переносити просто. І мені треба щось якось зробити, щоб я міг нормально, адекватно, без болю ходити, лежати, вставати, сидіти.
Впродовж двох днів фахівці О К Л спільно з міжнародними партнерами допомогли понад півсотні пацієнтам, яких виснажує нестерпний біль. Таку методику в лікарні впроваджують вперше, і вона вже показує позитивні результати. Після проведеного сеансу терапії пацієнту легшає впродовж години. В залежності від складності травми проводять таку процедуру один-два рази на тиждень.
Показом до виконання цієї процедури є хронічний невропатичний біль. Тобто це може бути як і, але крім того, є і ортопедичний біль, чи біль від спазму м'язів, спастичність. Теж всі ці види болю можна лікувати. Перед тим, як застосувати методику нейромодуляції, звісно, детально обстежуємо кожного пацієнта. Ми збираємо анамнез, робимо фізичне, фізикальне обстеження, клінічне, клінічне обстеження, дивимося методи, які він до того проходив діагностики, і робимо кваліфікацію цього пацієнта до нейромодуляції. Не всім підходить цей метод, але він є досить ефективним.
Спеціалісти з Лондона привезли з собою сто п'ятдесят одиниць обладнання. Його залишають у медичному закладі, аби якомога більше пацієнтів, серед яких більшість військовослужбовців, змогли позбутися болю.
Uh, specifically designed for two sets of people, and that is for the U S military in the United States of America, and it was also for elite sports.
Цей пристрій має спеціальний дизайн і дуже поширений у Штатах Америки. Він спеціально розроблений для лікування болю у військових. Раніше він не використовувався в Україні, але зараз як ніколи корисний для того, аби впоратися з викликами, які зараз на часі.
It, it is now available across Europe and the United States for the general public, but it is particularly good in Ukraine uh, for some of the challenges we, we are facing just now.
Ми, звісно, залишаємо велику частину обладнання тут для того, щоб наша допомога могла поширюватися на території України.
So, so we are, we are definitely keeping a lot of the kit here so that the service can be expanded.
Ми дуже б хотіли, щоб про цей метод лікування болю дізналося якомога більше людей.
Лікування за новою методикою у лікарні буде на регулярній основі. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал «Прямий».
Внаслідок ворожої атаки пошкоджено приміщення клініки благодійного фонду дванадцять вартових у Краматорську. Там на лікуванні знаходились двадцять три тварини. Попередньо з працівників ніхто не постраждав. Живі всі тварини, які там перебували після операцій. Але в усіх контузії, вони дуже налякані. Працівники розбирають завали. День емоційної підтримки. Психологи разом з кінологами зустрілися з дітьми поранених поліцейських та військових на Харківщині. Це була емоційно підтримуюча зустріч, а мета – створення безпечного простору, де діти отримали позитивні емоції, поспілкувалися одне з одним, відчули підтримку, а ще гралися з собаками, які служать у поліцейських відділках. Поліцейські кінологічного центру розповіли дітям про службових собак, продемонстрували їхні навички у виконанні спеціальних команд і завдань.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і дивіться далі Христину Чернегу. Христина, будь ласка.
Василь Іванович перебирає інформаційну естафету. Поверну вам слово о дванадцятій.